Як не піддатися тому, що відбувається в світі? Починати робити, що хоче від нас Бог. Бо просто мати позицію «я не хочу піддаватися» не спрацює. Бог так створив життя, що ми можемо позбутись якоїсь поганої звички, починаючи виробляти правильну звичку. Ми не можемо просто щось не робити. Нам потрібно робити щось протилежне. Тобто треба щось обрати, треба обрати, треба пробудитися до іншого стилю життя, пробудитися до іншого стану серця, до іншого стану розуму, мислення. Треба почати розвивати і, знаєте, робити щось, що Бог від нас очікує. Тоді ті речі, з якими ми інколи боремось, бо не робимо Божу роботу, і ті речі починають підійматися не із-за того, що вони сильні, а із-за того, що у нас дуже багато вільного часу, тому що ми не робимо Божу роботу, і ті речі починають панувати, залазити, формувати і руйнувати наприкінці. Але коли ми відокремлюємо себе, тоді ті речі починають потихеньку від нас відходити.